Всім привіт, друзі! Хочу зробити такий коротенький огляд на законопроект, який наразі у всіх на слуху. Це в нас законопроект щодо закону про мобілізацію. Ну, він так називається в скороченому вигляді щодо мобілізації. Насправді він називається у нас про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Так він виглядає наразі. Я роздрукував її ці папірці з Верховної Ради прямо отак от. Підписаний він Шмигалем в нас 30.01.2024 року. Тобто він, судячи по картці проходження законопроекту, він внесений був 30.01.24, одержаний Верховною Раду, переданий на розгляд керівництву та направлений на розгляд комітету. Тобто на сьогоднішній день це є той закон, який вже зазнав, точніше проєкт закону. Да, одразу скажу, що це лише проєкт, і ми будемо його розглядати як проєкт. Тому на сьогоднішній день все те, що тут є зазначено, це ще не факт, що воно буде прийнято. Тому будемо дивитись, що вони хочуть, скажімо так, прийняти та затвердити. Ну, я на сьогоднішній день його весь не опрацював. Він у вигляді проєкту складається з 84 сторінок, тому я десь одну третину опрацював, може половину. Тому в цьому відео це буде короткий огляд таких основних моментів, які я зробив для себе які висновки. По-перше, вносяться зміни в нас у Кодекс адміністративного судочинства, тобто додають оце питання, про що всі вже чули, мабуть, у всіх каналах, щодо проваджень у справі за зверненням територіального центру комплектування. Тобто раніше такого не було. Наразі надають право процесуально звертатися територіальним центрам комплектування, тобто військкоматам, за такими питаннями до суду. Тимчасове обмеження фізичної особи у праві виїзду за межі України на строк до виконання такої особи вимоги територіального центру комплектування та соцпідтримки про виконання обов'язків військовозобов'язаним. Тимчасове обмеження фізичної особи у праві керування транспортними засобами і накладення арешту на кошти та інші цінності фізичної особи, що знаходяться на рахунках та на зберіганні в банках чи інших фінансових установах, небанківських надавачах платіжних послуг або на електронні гроші, що зберігаються на електронних гаманцях, ну, тобто на все, що є. Тобто такого раніше права в ТЦК, звісно, не було. В подальшому в нас ідуть зміни в закон України про соціальний правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Доповнили статтю в нас таким пунктом 23, якого раніше не було: військовослужбовцям після їх звільнення з полону надається додаткова відпустка із збереженням грошового забезпечення тривалістю 90 календарних днів без поділу на частини. Тобто те, про що йшла мова раніше. Так. У законі України про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну також було в нас доповнено частину, статтю 3 частину було доповнено таким змістом. У разі введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або виключені з нього в установленому порядку, зобов'язані додатково пред'явити військово-обліковий документ з відміткою про взяття на військовий облік або виключення з військового обліку. Ця норма не поширюється на працівників системи органів дипломатичної служби, членів їх сімей. Тобто, про що йде мова, наразі всі, що документи вимагаються на кордоні від військовозобов'язаних з центрів комплектування, це є незаконним, да, як ми всі вже знаємо та про це читали. Але таку норму хочуть закріпити саме в законі про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну. Тобто додають її. У частині 1 статті 36 Закону України про місцеве самоврядування також зазначили, що наразі виклали зміни в такій редакції і додали, що забезпеченням організації призову громадян на військову службу за призовом осіб офіцерського складу та альтернативну службу і тощо у нас будуть займатися органи місцевого самоврядування, тобто їх уповноважили. Забезпечення на території відповідних населених пунктів ведення персонального первинного військового обліку. Ну і тут ще декілька таких пунктів, де було зазначено про їх повноваження, яких наразі немає ще у затвердженому стані. В законі України про місцеві державні адміністрації також внесли аналогічні зміни і додали їм повноважень щодо питань мобілізації. Самі цікаві в нас, да, на сьогоднішній день самі обговорювані та цікаві моменти. Це в нас от у законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пункт 8 запропонованих змін. Достатньо багато різних моментів загального характеру було змінено. Ну, зупинимось на таких моментах, які більш за все цікавлять народ на сьогодні і більш за все дискутивні такі. Стаття 2. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Громадяни зобов'язані. Це ми кажемо саме про зміни, ті, які вони виклали вже. З'являтися за викликом до територіального центру комплектування І вони додали для чого? Для направлення для проходження медичного огляду. Тобто в пункті перший цього не було. Також і в нас ідуть далі ті зміни, які зазнав саме цей пункт, де громадяни в нас зобов'язані реєструвати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Тобто це таке новаторство, якого не було, і наразі те, про що всі говорять. Тобто, що це за електронний кабінет і чи як він буде в дії взагалі, і що потрібно робити. Також проходити медичний огляд для визначення придатності до військової служби. Тобто, ну, тут більше конкретизували такі обов'язки. Добавили у нас ще пункт 3 до цієї статті, де зазначили, що резервісти, які проходять службу у військовому резерві, зобов'язані з'явитись до військових частин у строки, визначені командирами військових частин, військовозобов'язані резервісти СБУ за викликом керівників органів. Ну, тобто трошки конкретизували, хто в який час повинен у нас з'явитись саме до військових частин. Наразі це більш конкретно. Також записано в нас інше. Військовозобов'язані, всі зобов'язані військові, які не були зазначені тут, в цьому пункті, військовозобов'язані протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри надання адміністративних послуг або електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем свого перебування або знаходження. Тобто в подальшому цей електронний кабінет призовника, він в подальшому закладений у багато моментів цього законопроекту. І далі йдеться всі зміни, яких взагалі не було в цьому законі про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Тобто у разі отримання повістки про виклик до територіального центру та соціальної підтримки громадянин зобов'язаний з'явитися зазначене у ній місце та строк, і зазначено, що повинно бути у повістці. Повістка про виклик до територіального центру комплектування може бути надіслана громадянину через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Тобто це також новаторство, якого ми всі чекали, чи буде воно, чи ні. Багато було розмов про це, і наразі в законопроекті це вже є закріплено. Що важливо, днем вручення повістки про виклик до територіального центру комплектування та соціальної підтримки є день вручення такої повістки під розписку, день отримання ТЦК та соцпідтримки про доставлення такої повістки до електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста. І що важливо, зазначено наступне. Якщо повістку про виклик до територіального центру комплектування надіслано до електронного кабінету призовника, Пізніше 17 години така повістка вважається врученою у робочий день, наступний за днем її відправлення, незалежно від надходження до ТЦК повідомлення про її доставлення. Далі йдуть поважні причини неприбуття громадянина у строк, визначений у повістці, перешкода стихійного характеру, хвороба, дії країни-агресора, інші обставини, пов'язані з цим, смерть близького родича, батьків, дружини, дитини або близького родича дружини. Про причини неприбуття громадянин повідомляє ТЦК протягом 3 діб. Тобто наразі в цьому проєкті закріплений такий чіткий порядок повідомлення військовозобов'язаного через електронний кабінет призовника, як він називається. Тобто всі повідомлення, які будуть туди надсилатись, вони будуть автоматично фіксуватись ТЦК, що вони надіслані, що вони доставлені. Тобто ти з цим ознайомлений. Порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період визначається Кабінетом міністрів України. І зазначено в подальшому, що такий порядок буде визначати. Тобто на сьогоднішній день цей законопроект, якщо буде прийнятий, то ще буде дуже багато для нього прийнято, на виконання нього, точніше, буде прийнято підзаконних нормативних актів, саме Кабміном. В подальшому там, де йде посилання не тільки в цьому моменті на те, що саме Кабмін там визначає той порядок чи інший порядок, на сьогоднішній день вони, звісно, вважаються невизначеними, тому що цей закон ще не вступив в дію. Тобто, якщо він вступить в дію, то всі інші порядки будуть вже прийняті після того, як він буде прийнятий Верховною Радою. Так, що важливо, ось пункт 6 додають вони у цій статті. У період проведення мобілізації громадяни України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або зняті, виключені з військового обліку, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою уповноваженого представника ТЦК або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби у прикордонній смузі, контрольованому прикордонному районі та пунктах пропуску через державний кордон України. Це, звісно, той момент, про що зараз всі також говорять, що повинен бути у військовозобов'язаного з собою військовий квиток, тобто і кому його пред'являти, за чиєю вимогою. Тобто наразі це закріплено в нас чітко в цьому законопроекті. Під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК Або поліцейський може здійснювати фото і відеофіксацію процесу пред'явлення та перевірки документів із застосуванням технічних приладів та засобів фото та відеофіксації, а також використовувати технічні прилади, засоби та спеціалізоване програмне забезпечення з доступом до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Тобто отакий момент у нас додається. Не просто пред'являти та не просто перевіряти, а ще й знімати і фіксувати. Тобто з'являється в нас можливість отримання якихось додаткових доказів з ситуацій, що виникають під час перевірки та пред'явлення документів. Стаття 23 Закону про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. Це така дуже важлива стаття, з якою багато вже хто знайомий в тому чи іншому аспекті. Це вона регулює в нас відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Тобто хтось або так, або по-іншому вже з якимись положеннями цієї статті стикався. Наразі вона також зазнає суттєвих змін. Зупинюсь саме на змінах. Тобто визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я, це в нас не підлягають призову. Да, не підлягають призову, і я вже починаю перелік тих осіб, які не підлягають, да, кажемо про відстрочку. Так ось, раніше це був термін 6 місяців, зараз на термін 6-12 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє більше дітей віком до 18 років, цей пункт наразі є в такому вигляді. Добавлено в нас, крім тих, які мають заборгованість із сплати аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму платежів за 3 місяці. Тобто це в нас новація. В подальшому жінки та чоловіки, які мають дитину або дітей віком до 18 років, якщо другий, і це вже у нас новація в цьому, якщо другий з батьків такої дитини помер, позбавлений батьківських прав, визнаний зниклим безвісти або безвісно відсутнім, оголошений померлим. Тобто більше конкретизують. Інші норми там за переліком, ті, що йдуть по порядку, вони є незмінні, я буду зазначати лише ті, що набули якихось змін. Усиновителі, на утриманні яких перебувають діти, які на момент усиновлення, і це вже новація, які на момент усиновлення були дітьми-сиротами або дітьми позбавленого батьківського піклування. Тобто це в нас додали. Виключили в нас взагалі, ось я її роздрукував з діючого закону, норму, також вона багатьом вже відома, зверніть на це увагу. Норма, яка надавала відсрочку, а саме які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тобто цю норму виключили взагалі, її не буде, якщо буде прийнятий законопроект в такому вигляді. Що ми з цього маємо? Тобто всі ті, хто, скажімо так, мав можливість або не бути призваним, або виїхати за кордон з підстав, що він має дружину або чоловіка першої, другої групи інвалідності, або своїх батьків, або батьків дружини, це право втрачають з прийняттям цього закону в такій редакції. Далі в нас іде, розбили вони на декілька ступенів щодо членів сім'ї першого ступеню споріднення, особи з інвалідністю першої групи зайняті постійним доглядом за нею. Тобто наразі захищені є ті категорії осіб, які саме займаються постійним доглядом за інвалідом першої або другої групи. Тому що вони, ну, точніше, це буде окрема категорія, та, яка підлягає саме оформленню, встановленому Кабінетом міністрів. Ну, мабуть, цей порядок також буде змінюватись в подальшому. Тобто не просто ти повинен проживати там з інвалідом першої чи другої групи, тобто ти повинен оформити відповідні документи в відповідних органах щодо їх опіки, піклування, тобто догляду, і тоді ти будеш мати право на відсрочку. Ці моменти вони тут більш конкретизували. Добавили в нас вони в цю статтю керівників міністерств та їх заступників, керівників державних органів, органів державного управління. Їх раніше не було, були лише народні депутати. Їх, звісно, залишили. Добавили в нас суддів, суддів Конституційного суду, членів Вищої ради правосуддя, члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, голова служби дисциплінарних інспекторів Вищої ради правосуддя, його заступник, дисциплінарні інспектори Вищої ради правосуддя. Тобто додали окремі категорії осіб в цю статтю. Також ця стаття в нас передбачає додатково такі положення, як особи з інвалідністю. Це було зазначено, я зазначу саме про зміни. Особи з інвалідністю, а також особи, зазначені в абзацах 2, 4, 14 частини 1 цієї статті, у зазначений період можуть бути прийняті на військову службу. І раніше було зазначено саме за місцем проживання або за згодою, зараз вони визначили за контрактом. Ну, це практично те саме, що і згода особи, тому вважаємо, що це не дуже суттєві зміни. Щодо студентів.
Це в цій також статті воно значиться трошки нижче. Призову на військову службу під час мобілізації на особливий період не підлягають також здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти у послідовності, визначеній в частині 2 статті 10 Закону про освіту, а також докторанти та особи, зараховані на навчання до інтернатури. Тобто це питання наразі також є одним з самих обговорюваних, тому що, як ми всі знаємо, дуже багато в нас збільшилось студентів, і наразі вони це питання пропонують вирішити таким чином, що саме рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень освіти, якщо ти здобуваєш. Тобто, якщо в тебе є бакалавр і ти йдеш на магістра, то ти можеш мати відсрочку. Якщо ти вже є магістром або спеціалістом, які прирівняні до магістру, то ти таку відстрочку не отримаєш. Так, особи, зазначені в абзацах 2, 9, можуть бути прийняті на військову службу. Також раніше було за згодою, тепер зазначено за контрактів. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації протягом 2 років з дня звільнення з військової служби військовозобов'язані, які проходили військову службу під час дії правового режиму воєнного стану та були звільнені зі служби у запас у зв'язку з закінченням строку служби. Раніше це було 6 місяців, тобто вони змінюють це на 2 роки. Добавляють, у нас додають, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані з числа громадян, які проходили військову службу та були звільнені із служби у запас у зв'язку з звільненням з полону. Цього не було взагалі. Перевірка підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та її оформлення здійснюється ТЦК. Далі в нас іде стаття 25 цього ж закону, це організація і порядок бронювання військовозобов'язаних. І в нас вона також зазнала деяких змін. І що саме, да, зазначу. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють, і от в нас додали або проходять службу. Тобто і ті, які служать, також тут з'явились в органах державної влади, інших державних органах. І вони визначили в нас посади державної служби і Відокремили в нас Державної служби категорії А, це голови обласних, районних, районних у місті рад, сільських, селищних, міських голів. Усі військовозобов'язані підлягають бронюванню, і Державної служби категорії Б або В в органах місцевого самоврядування до 50% кількості військовозобов'язаних. Додали такий пункт, якого не було. В Національній поліції України, Національному антикорупційному бюро, Державному бюро розслідувань, органах прокуратури, Бюро економічної безпеки України, Державній службі України з надзвичайних ситуацій, Службі судової охорони, в судах, інших державних органах та установах системи правосуддя та органах досудового розслідування, в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування та патронатних службах за виключенням військовозобов'язаних, зазначених у пункті 1 цієї частини. Тобто цієї норми взагалі наразі немає. Також додали на підприємствах, установах, організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, у тому числі кінцеві бенефіціарні власники, а також які є критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період. Критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ, організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а також критично важливими для забезпечення потреб Збройних сил України, інших військових формувань в особливий період, встановлюються Кабінетом міністрів України. Те, про що я раніше казав. Тобто наразі вони є встановлені, такі норми, і вони діють, але вони будуть визначатись, можливо, з якимись суттєвими змінами. Це вже подивимось після затвердження цього закону. Також у нас додали пункт 2. Порядок та організація бронювання, критерії, перелік посад і професій, а також обсяги бронювання військовозобов'язаних, крім пункту 1 частини 1 цієї статті, визначається також Кабміном України. Військовозобов'язані, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, тобто йдеться мова про тих, які вже отримали броню. Як довідково зазначу, що саме органи державної влади, не державні підприємства, а органи державної влади, вони отримували бронювання до кінця воєнного стану. Тому тут вносяться відповідні зміни. Ну, я думаю, що у зв'язку з чим, а також за підприємствами, установами, організаціями зобов'язані уточнити свої облікові дані стосовно їх бронювання через електронний кабінет призовника або у територіальному центрі комплектування за місцем свого перебування або знаходження. Тобто, якщо ти вже маєш броню, ти все одно будеш зобов'язаний уточнювати ці дані.
Так, і в нас додають вони до цього закону взагалі новий розділ, який називається «Заходи впливу щодо громадян, які не виконують обов'язки, передбачені цим законом під час мобілізації». Тобто наразі такого розділу немає. Про це поговоримо окремо в наступному відео.